Інформує Жовтоводська прокуратура. Стан злочинності на нашій території зріс і повернувся на довоєнний рівень. Серед найпоширеніших злочинів – шахрайства, злочини проти безпеки і миру, тяжкі та особливо тяжкі злочини. Детальніше далі.
Упродовж двадцять третього року слідчими слідчого відділу дізначами відділу поліції номер п'ять було зареєстровано та розпочато досудове розслідування у сімсот двадцяти дев'яти кримінальних проваджень проти шістсот сорока дев'яти. Збільшення на дванадцять і три відсотки. Фактично, повністю зараз вся структура злочинності, в кількісний показник стала довоєнною. В перший рік війни дійсно було зменшено кількість злочинів певної категорії, але вже у дві тисячі двадцять третьому році, як ми бачимо, по категорії, взагалі по кількості злочинів вона вернулася на довоєнному. Дійсно, є певна група злочинів, які зменшились, але, на жаль, у нас дуже збільшилась кількість злочинів шахрайств і так далі, і злочинів проти безпеки і, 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 і миру. Тобто одні злочини кількість не зменшились, в інших, на жаль, вони збільшились. Так, в залишку слідчих відділу поліції перебуває шістсот вісімдесят вісім кримінальних проваджень з урахуванням минулих років. Збільшила кількість облікованих тяжких злочинів, збільшилась кількість особливо тяжких злочинів. Та кримінальне правопорушення проти власності. Упродовж двадцять третього року внесено відомості та розпочато досудове розслідування у двісті двадцяти п'яти кримінальних проваджень проти власності. Крадіжок сто дванадцять, направлено до суду сорок дев'ять обвинувальних актів. Грабіж один, направлено до суду два обвинувальні акти. Ну і було з минулого року ще. Шахрайство сто сім, направлено до суду тринадцять обвинувальних актів. Привласнення, розтрата. Так, так, у нас було зареєстровано три, один направлено до суду. Вимагання і розбійні напади у нас не реєстрували. Розпочато досудове розслідування у дев'яти злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, стаття двісті вісімдесят шість, це було п'ять кримінальних проваджень, п'ять кримінальних проваджень, з п'яти одно кримінальне провадження направлено до суду та одне незаконне заволодіння транспортним засобом, так званий угон. двісті вісімдесят дев'ята. Одне кримінальне провадження закрито, одне кримінальне провадження направлено до суду. Злочини проти життя і здоров'я. Все було розпочато у двадцяти одному кримінальному провадженні злочини проти життя і здоров'я. З них десять кримінальних проступків направлено до суду один обвинувальний акт та одинадцять злочинів. Направлено до суду п'ять обвинувальних актів. Також направлено до суду три кримінальне провадження про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерп-, що, тілесне ушкодження, з них, що спричинило смерть потерпілого один. Злочини проти порядку та моральності, громадського порядку та моральності. Було внесено шість кримінальних проваджень, одне кримінальне, один кримінальний проступок і п'ять злочинів. Злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості протягом року не реєструвались. Злочини проти обігу, незаконного обігу наркотичних засобів. Упродовж двадцять третього року було розпочато двадцять дев'ять кримінальних проваджень, з них чотири проступки, двадцять п'ять злочинів. Кримінальне провадження у сфері незаконного обігу наркотичних засобів направлено два обвинувальні акти до суду відносно двох осіб. Кримінальне провадження вчинене в умовах збройної агресії Російської Федерації.
Зокрема, було зареєстровано двісті двадцять дев'ять кримінальних проваджень. Хочу сказати, що збільшила кількість, на, ну, кратно збільшила кількість направлення до суду кримінальних проваджень по триста тридцять шостій, це так звані ухилянти. Дійсно є факти, що певні особи не відмовляються з суб'єктивних причин захищати свою батьківщину. Такі факти у нас дванадцять. Це не саме більше по території окружній прокуратури, але це все одно значний, значний показник. чотириста тридцять восьмий, як я вже зазначав, це теж дуже багато, сто вісімдесят кримінальних проваджень. Дуже багато людей звертається до, до правоохоронних органів, органів з приводу пошкодження майна, з приводу і інших наслідків збройної агресії Російської Федерації. Злочини в бюджетній та корупційній сфері. Коротенько скажу вам, що у нас було, як ви знаєте, було одне кримінальне провадження в бюджетній сфері, направлено до суду відносно двох осіб. Це у нас Хмельницького, від Маяковського до Горького. Хмельницького кримінальне провадження вже перебуває на розгляді. Суд апеляційний визначив, що кримінальне провадження буде слухатись у місті Дніпрі, одному з районів міста в суді. Дві особи, два керівника підприємств були запідозрені і кримінальне провадження скероване відносно обвинувального акту, відносно цих осіб до суду. Також по одне кримінальному провадженні було е- <clears throat> відносно шести осіб. Це у нас було, як ви знаєте, там була незаконна порубка лісу в сусідньому району, де керівнику поліції давали значні кошти, ми документували їх дачу хабара і незаконну порубку, там застосовували і негласні слідчі розшукові дії. Теж кримінальне провадження було скеровано до суду. Було кримінальне провадження, де у нас зі збитками двісті сорок сім тисяч гривень, по порубці теж кримінальне провадження було скеровано відділом поліції до суду. Було у нас і неправомірні дії, ви знаєте, по ритуальній службі, там теж певні гроші люди брали за певні дії. Що хотів би ще розказати, на теперішній час у нас збільшилась кількість проваджень по шахрайствам, і, як ви бачили, ну, у вас таких випадків не було, а по сусіднім територіям, на жаль, збільшилась. Потерпілі, де ошукують родичів загиблих військових. У Вільногірську у нас було кримінальне, є кримінальне провадження, де виманили у, у дружини військового три мільйона гривнів. Фактично, ну, це вона потерпіла не з нашої області, а сусідньої, а через Вільногірськ там певна схема була перекачки грошей, встигли накласти. Ми першочергово здійснюємо заходи з приводу накладення арешту на майно, там було накладено на вісімсот тисяч коштів, гроші, кримінальне провадження далі розслідується. У нас тільки частина цієї, цієї справи глобальної мережі. По п'ятихаткам, як ви бачили, було запідозрено жінку, яка своєї знайомої шахрайським шляхом отримала п'ятсот тисяч гривень. Особа була запідозрена. Кримінальне провадження теж На контролі у мене перебуває, я думаю, основна моя задача – це накладення арешту на майно підозрюваної і відшкодування завданих збитків. Ще, на жаль, один був факт, де у нас у батька помер син, єдиний на війні, шахрай з П'ятихатчини, два мільйона гривень, два з половиною мільйона гривнів шахрайським шляхом заволодів. Цю особу повідомлено про підозру, ми теж там повідомляли в засобах. Тобто в цих кримінальних провадженнях один із пріоритетів є, безумовно, повернення, поновлення статусу потерпілого наших родичів воєнних, тому що діти їх помирають, а у нас такі не дуже добропорядні громадяни здійснюють ці шахрайські дії. Ми в законний спосіб здійснюємо, збираємо доказову базу і направляємо кримінальне провадження до суду. Воно перебуває у нас на контролі, так що, на жаль, такі факти є. Стан відшкодування збитків. Всього у нас причинено збитків два мільйони п'ятсот тисяч, з яких відшкодовано двісті шістдесят дві тисячі гривень. Накладено арешт на сто п'ятдесят тисяч гривень і пред'явлено позовів на два мільйони двісті тисяч гривень. Дуже багато було позовів по земельним ділянкам, ми там забрали і по сто гектарів у осіб, які шахрайським шляхом хотіли заволодіти цими земельними ділянками, розорювали їх. По жовтим водам, безумовно, у нас немає сільськогосподарських угідь, але у нас певні теж були напрацювання. І що ми там зараз, зараз розкажу конкретно по, по жовтим водам у нас. Пред'явлено було позов до Жовтоводська а, міська лікарня у нас, ви знаєте, про відшкодування витрат на лікування. Потім у нас про стягнення коштів було у нас в інтересах до господарського суду на триста п'ятдесят шість тисяч гривень по частині податків. Тепер ми розпочали роботу, я думаю, ми в інтересах міської ради стягнемо надлишкові кошти по міській лікарні. Я думаю, теж цей позов один, частково вже один міська лікарня сама заявила по електроенергії, а інші заявимо ми.